Стосується команди Леви-Чемпіон, то тут такий склад. Вратарі перший номер Олександр Рудий та двадцять перший Ілля Каня, польові гравці, четвертий номер Олександр Кудла, дев'ятий Вадим Новоринський, сьомий Назар Кулик, тридцять восьмий Станіслав Михалевський, двадцять п'ятий Іній, який сьогодні на стартовому вратарем є команди Чемпіон. Так от далі, о одинадцятій двадцять зіграють між собою за одинадцяте місце футзал Дніпро та лідер. Бачимо, вже нова четвірка вийшла якраз у Але зараз момент біля воріт Ні, Ні, цей м'яч забирає. Бачимо, що Мірчев, але тут поки що я бачу, що навряд чи Гарбі готується пас дати Мірчев, тому що вже більше пакети зараз забиває у нас Гарбі прямим ударом. І відкриває він рахунок на тій ж таки сьомій хвилині нашого поєдинку. Микита Гарбі, капітан, це має назву Кубок за волю до перемоги. А тут якраз мені підказують одні авторитетні люди в однині, звісно. То, як, звісно, може, не перебільшую, але тут одна авторитетна людина на ім'я Максим Шубінський підказує мені зараз. Момент у Гарбі знову, тут не забуває Гарбі. Левів був, який, нагадаю, грають у чорній формі, але не забувайте, не зараз тут ще, що немає тут фолу, все-таки показують арбітри, що немає тут порушення правил, здалося мені, що там воно було. Зараз момент у Акбуна пробиває, зараз він тут рятує свою команду Ілля. Разом з ними тут на пакеті перебуває Дільгіров. Дільгіров, я тут якраз восьмий номер грає, це Костянтин Хрустальов. Ну і бачимо, що і у команди Ізмаїла теж зігрують зараз цей аут Ізмаїльці. Удар зараз Гарбі, зараз збиває знову Микита Гарбі. Ну і не буде сьогодні Ілля Каня теж сухим. А у нас Гарбі, до речі, будуть потрапляти збірні на юнацькі Олімпійські ігри. І тут якраз є момент, що можемо ми і не потрапити на юнацькі Олімпійські ігри. За тим часом біля воріт чемпіона не збиває зараз Яремчук провалив, влучив на суперника. Бачимо, що вийшов зараз Сивак. Майданчик зараз момент біля воріт Германа, бо тут Герман руками м'яч перевів на новий аут. Бачу, він вже обірався з Гарбі. Помиляється зараз Гарбі, одразу тут м'яч до нього знову прилітає. Зараз Гарбі такий от пас хороший віддає на свого партнера. Тут Каня рятує свою команду, надаючи забити. Кутовий заробляє чемпіон для себе. Хороший момент зараз чемпіон створив, погодьтесь. Ну і Гарбі передачу лялечку зараз віддавав насправді. Зараз Абун прострілює. Але тут е, надається Каня, обігрується зараз він з Тимечком, який зараз на майданчику з'явився.
Тимечко. Зараз він пас далі на цей партнер. Тут удар відбувається зрештою по воротах Германа, але Герман, очевидь, у Леві зараз буде на цих останніх секундах цього е, другого тайму. Ну і е, зрештою луна у нас фінальна сирена. Отже, ізмаїльський чемпіон перемагає в цій грі з рахунком два нуль. Ну і відповідно е, він е, перемагає у матчі за е, сімнадцяте місце.